Бім-бом, бом-бім, у дворі високий дім. Тут живе не королева, не принцеса і не фея.
А красуня кішка спить в м'якому ліжку, гарно одягається, ковдрою вкривається.
Моя люба кішечка, кішечка, паняночка, я ж для тебе, моя мила, зірочку готов дістати. Я ж для тебе, моя мила, зірочку готов дістати. Я вночі погано сплю, бо я кішку стережу, а ще її веселю, бо я кішечку люблю, а ще її веселю, бо я кішечку люблю. А вночі погано спав, я доріжки підмітав, і сніданок я для кішки ось смачненький готував. І сніданок я для кішки ось смачненький готував. Добрий день, я кіт Василь. Давно тут служу, дім хазяйський стережу, підмітаю я доріжки біля воріт і дому кішки.
Тьотю, тьотю, кішко, ти живеш багато. Погодуй нас трішки, малий кошеняту.
Хто це там кричить біля воріт? Я охоронець, старий кіт.
Скажіть нашій тітці, що ви малі сирітки, племінники її. До неї ми спішили, бо хліб давно гріхи і виходи свої хозяйці.
Геть звідси, попрошайки, у нас племінників багато, і всі приходять хліб прохати.
Маю дім я, ніби палац, в ньому як я принцеса живу. І гостей сюди я іще не раз запрошу і все покажу. Я красуня, ніби модель, що з палітри журналу зійшла. Не страшний мені ані ніч, ні день, бо мій дім фортеця моя. Кішка я панянка, кішка я панянка, мені якби разок, мені якби разок на подіум моделей топ. Кішка я панянка, кішка я панянка, мені якби разок, мені якби разок на подіум моделей топ. З ким говорив біля воріт мій відданий і вірний кіт?
Тут приходили малі кошенята, у тебе хліб прохати.
Який позор, яка ганьба! Була колись і я мала. Та по хатках я не ходила і кусень хліба не просила.
Ой, і не кажи.
Василю, любий, котику мій, допоможи накрить на стіл. До мене гості вже ідуть.
Із задоволенням, моя люба кішечка.
Добрий день, кицю! Не впізнала. Та ми ж твої друзі, Федя і Галя. Сьогодні вихідний, неділя. Тож ми прийшли на новосілля.
Ти знаєш, люба кішка, що ми намокли трішки, забули парасольки взяти, довелося по калюжах крокувати.
Проходьте, любі гості.
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день.
Петро Петрович мене звати. Я радий тут усіх вітати. Новенькі я штанці надів, щоб похвалили мене всі.
Та годі вже вихвалятись, вже час хазяйку привітати.
Не вчи мене, бо більш не візьму тебе з собою.
Це я тебе з собою не візьму.
Ні, я тебе не візьму.
Ні, я тебе.
Друзі, друзі, не сваріться, краще проходьте в гості до мене.
Кукаріку.
Добрий день!
Добрий день.
В місті я поважний пан, Василь Васильович і клан.
Привіт вам, тітонька свиня. Як живе ваша сім'я?
Своїх маляток поросят вожу я у дитячий сад. Мій чоловік сидить удома, а я ходжу все до знайомих.
Проходьте, любі гості, будь ласка. Ось тут у мене столова. Всі меблі в ній дубові. Погляньте, стіл, за ним їдять, а це стілець, на нім сидять.
Що, що? Це стіл, на ньому сидять, а це стілець, його їдять.
О, та ні, ви все переплутали. Ходімо краще, я вам залу покажу. Ось це портрет мого дідуся. Який красивий!
Який хороший кукаріку.
Так, мур, він на мене дуже схожий.
Кукаріку.
Погляньте, які тут дзеркала. І все у них коза, коза, коза.
Та ні, яка ще там коза? Тут тільки ми, півень та я.
Протріть ви очі, друзі, всі, тут тільки я у всій красі.
Сусіди, досить сперечатись, давайте краще танцювати. Танцюють всі.
Разом ми затанцюєм, оу є. Разом ми затанцюєм, Оу, є. Посміхнись, не барись, і до танцю підведись. Крок вперед, крок назад, і ми танцюєм. Ти і ти не сиди, на танцпол вже виходи. Разом ми робим так і всі танцюєм. Посміхнись, не барись, і до танцю підведись. Крок вперед, крок назад, і ми танцюєм. Ти і ти не сиди, на танцпол вже виходи. Разом ми робим так і всі танцюєм. Разом ми затанцюєм, оу є. Разом ми затанцюєм, оу є. Разом ми затанцюєм, оу є. Разом ми затанцюєм, оу є.
Василю, любий котик мій, постав нам печиво на стіл. Ми зараз будемо пити чай.
Добре, моя кішечка.
Тьотю, тьотю, кішко, ти живеш багато. Годуй нас трішки малих кошеняток.
Василю, ти завісь вікно, щоб всі не заглядали, та розтопи в каміні вогонь, бо холодно вже стало.
Все буде зроблено.
Який чудовий кицин дім, нам весело було у нім.
Та вже темніє за вікном, ко-ко-ко, а нам іти дуже далеко.
До побачення.
До побачення.
Кукареку.
Сусідко, з нинішнього дня я назавжди ваш слуга.
Приходьте у неділю до нас на іменини.
Дякую, до побачення.
Ну, моя кішечко, прощай, та про нас не забувай.
Прощай, Хрю-хрю, за все тебе благодарю.
Ми з кицею проведемо вас за поріг.
Дякую. До побачення, любі гості.
Хазяйка і Василько, старий кіт, повели гостей далеко до воріт. Слово за слово, та й знову розмова. А вдома перед піччю загорілись дрова. Зайнялось біля печі сміття, папір, бо не винесли вони його на двір. Вертаються вони, пожар, кругом палає все, кошмар.
Бім-бом, бом-бім, загорівся в кицин дім. Один нуль один, набирайте і пожежників викликайте.
Алло, гей, пожежники, сюди! Привезіть скоріш води! Ой, рятуйте, поспішайте, з вогню меблі витягайте. Вулиця Київських, дім двадцять п'ять. Треба дім мій врятувати. Погоріло все дотла, я навіть сукні не спасла. А, де тепер я буду жити?
Що ж я буду сторожити?
Ой, ой, Василю, мій Василю, нас у гості запросили. Може, підемо прохати в когось переночувати?
І пішли вони прохати, щоб у курятнику ночувати.
Ой, кума, моя сестра, немає у нас тепер житла.
Випустіть нас ночувати.
Ми вас звали, не нас зовсім. В середу чекали в гості.
Нам вставати в шість годин і, і учить співати синів. Нам пора, нам, та нам пора ж лягати спати, треба двері зачиняти.
Так, так, ко-ко.
Ідуть по вулиці коти до козлика і до кози. Вже темніє, пора спати, треба десь їм ночувати.
Що це Ти коза. Турою ходиш, ти не так.
Що кричиш ти безголовий? Конем ходи, не розмірковуй. А ферзь, чому ти ним не походив?
Бо він слона мого закрив.
Ой, кума, моя сестра, немає в нас тепер житла.
Ви пустіть нас ночувати, будемо вам допомагати.
Та немає ліжка в нас. Ви спитайте у козла, він хоч і безрогий, та хазяїн дуже строгий. Каже, у нас немає місця.
Ось коза мені сказала, що у нас тут місця мало. Спорить з нею я не можу, бо у неї роги довші.
Ідуть знов по вулиці коти проситись жити до свині. Зовсім темно, пора спати, треба десь їм ночувати.
Десять в мене поросят, треба всім їм ладу дать.
Ой, який я голодний! Скільки можна вже чекати? Вже пора вечеряти.
Ой, кума, моя сестра, нема тепер у нас житла.
Ви пустіть нас до хати, ми будемо вам допомагати.
Нам не треба допомагати, ідіть ви краще в інші хати.
Є просторніші дома, краще йдіть туди, кума.
А далі знов будинок є маленький, непримітний. Живуть там кошенята, малесенькі хлоп'ята.
Василю, котику, це ти, з тобою тьотя кішка, а ми весь день до темноти вам стукали у вікна, а ти не впустив нас, охоронець.
Та який я охоронець, я тепер зовсім безпритульний.
Я не владика того забути ображені насмішки і запросити з нами тут пожити тьотя кішко.
Дякую, мої дорогенькі, дякую, мої маленькі.
Бім-бом, бім-бом, побудуємо новий дім. Будемо тут жити, жити не тужити.
Тільки час нам пам'ятати, вогонь без нагляду не можна залишати.
Ми бажаємо вам усім, щоб не їздили ми в дім, щоб усі дружили, в гості щоб ходили.
Про вогонь не забувайте, ви його не залишайте. Якщо вже горить, ви до нас мерщій дзвоніть.
сто один – це наш номер із любого телефону. Коли все горить, палає, сто один ви набирайте.